Сьогоднішній наш огляд буде про електричну стрічкову пилу для кісток та м'яса GoodFood моделі SE1650. Пила використовується для легкої і швидкої обробки свіжого або замороженого м'яса, в тому числі з кістками та замороженої риби. Таке обладнання за лічені хвилини може розпиляти тушку на маленькі шматочки з мінімальними витратами сил та енергії. Цей апарат може бути використаний в закладах громадського харчування, кафе, ресторанах та у м'ясопереробній промисловості. Пила проста, зручна і безпечна у використанні. Пила має сучасний дизайн, корпус виготовлений з алюмінію, пофарбованого у срібний колір. Цей матеріал забезпечує міцність конструкції, водночас зменшуючи вагу пристрою та чудово очищується після роботи. Висота нарізки складає 200 мм. Деталі пили, що безпосередньо контактують з продуктом, виготовлені з харчової неіржавної сталі. Робоча поверхня має розмір 46 на 36 см. Цього достатньо для роботи з більшістю продуктів, що розпилюються. Товщину відрізу можна регулювати у межах від 4 мм до 18 см. Для легкого встановлення товщини на столі нанесена мірна шкала. Для безпечної роботи пила встановлюється або на стіл, або на спеціальну підставку. Стрічкова пила GoodFood має полотно довжиною 1650 мм, яке рухається зі швидкістю 15 метрів на секунду. Для заміни полотна або обслуговування механізму натягу полотна одна сторона корпусу відкривається, надаючи доступ до усіх механізмів. Пила займає небагато місця, вага її 36 кг. Електричний двигун пили живиться від мережі у 220 вольт та має потужність 850 Вт. Стрічкова пила SE1650 – це середня за розмірами пила в асортименті марки GoodFood. Також, окрім цього апарату, компанія GoodFood виготовляє стрічкові пили моделі GoodFood SE1320S та GoodFood SE1650S. Окрім розмірів, ці моделі відрізняються корпусом з неіржавної сталі. Модель SE1320S має потужність двигуна 750 Вт, полотно довжиною 1300 мм, а розмір робочої поверхні 44 на 32 см. Найбільша модель у лінійці GoodFood SE1650S обладнана двигуном потужністю 1100 Вт, має полотно довжиною 1650 мм, робочу поверхню розміром 56 на 41 см. Кожна з моделей чудово впорається зі своєю роботою. Вам всього лиш залишається обрати ідеальну модель для вашого закладу, ресторану чи кафе. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.